Чого очікувати у найближчі дні? Як розгортатиметься ситуація на півострові? Можна очікувати нових бойових дій?
Ну, по-перше, що вселяє певний оптимізм, що зброя знаходиться в руках спецпідрозділів російської армії і не роздана місцевому населенню.
Або
Тобто навіть Беркут, який збунтувався, він також є підрозділами, підкоряється командирами, але зброя не перейшла в руки так званої самооборони. Це означає, що є люди, які видають прикази, накази, і є люди, які їх виконують. Тому без цього наказу на постріл застосування зброї з боку тих, хто захопив аеропорт, органи влади, не буде. І тоді відповідальність буде лежати саме на російській армії і на російському керівництві. Стосовно взагалі сценарію. Очевидно, що після захоплення там телерадіокомпаній, аеропортів, органів влади, блокування українських військ в Севастополі, блокування підрозділів МВС в Саках, в Ялті і в інших містах, вказано на те, що йде накал страстей, йде певна ескалація конфлікту. Але очевидно, що росіяни розуміють, що збройний конфлікт в Криму, якщо буде перший постріл російський, або навіть провокація першого пострілу, може призвести до негативних наслідків. Крим – це не Грузія з Осетією і Абхазією. Це трошки інша історія. Там не було довгого затяжного конфлікту з невизнаною державою. В Криму проживають російські громадяни, але є також значна частина людей, які готові боротися за свою самовизначення, я маю на увазі татар і українців. І громадянський конфлікт, де суб'єктами виступають і різні національності, різні групи інтересів, я думаю, не в інтересах Росії. В інтересах Росії це забезпечити поле, де можна торгуватися з Україною і з глобальними гравцями. На даний момент торг з Україною фактично не ведеться. Ведеться торг з Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Україна виступає як об'єкт, а є не як суб'єкт.
якщо питання тільки в тому, чи матиме Росія можливість базувати свій Чорноморський флот у Криму і саме зміни цих угод Росія зараз остерігається, чому вона йде таким радикальним сценарієм, а не, приміром, допомагаючи Україні траншами, знижкою на газ? Ну, власне, так, як це робилося раніше.
Власне кажучи, я думаю, що Чорноморський флот і продовження або забезпечення виконання Україною цієї угоди, так званих Харківських угод, це лише елемент великого торгу. Для Росії важливо показати символічну перемогу в українському питанні. Для цього показати, що ця влада, яка прийшла до зараз, вона є недієздатною, вона є неспроможною захистити територіальну цілісність. Тобто це є failed state Україна, вона продовжує такою бути. Тому Росія має певну можливість впливати на внутрішню політичну ситуацію, і це дозволяє їй говорити Сполученим Штатам і Європейському Союзу, що Україну треба, зокрема, федералізувати, забезпечити зовнішнє патронування певних процесів в Україні, забезпечити інтереси російського бізнесу, і має бути певні гарантії цьому. Має бути спільне управління газотранспортною системою, наприклад. Або я навіть беру такі варіанти фантастичні, як спільне управління Севастополем.
Ви знаєте, ми протягом останніх двох днів говорили, що досить неактивно міжнародна спільнота реагує на ситуацію у Криму. І от щойно буквально з'явилась новина про термінове засідання, екстрене засідання Ради безпеки ООН, яке збирається сьогодні у Нью-Йорку. Які питання там можуть обговорювати, на вашу думку, які наслідки їхні резолюції можуть мати?
По-перше, це виконання Будапештської угоди. Будапештського договору, коли Україна позбавилася ядерної зброї, були три гаранти нашої територіальної цілісності, безпеки і демократії. Це Сполучені Штати, Великобританія, Російська Федерація. Тоді ще не існувало Європейського Союзу. Всі три сторони, коли Україна остаточно позбавилася ядерної зброї, висловили готовність захищати нашу територіальну цілісність і суверенітет. На даний момент є лише певні заяви окремих депутатів Державної думи про те, що вони спрощують процедуру залучення нових держав в склад Росії. Але офіційної заяви від МЗС Росії, від Путіна, від прем'єр-міністра Медведєва стосовно ситуації в Криму, які б чітко визначили пріоритети і позицію Кремля, поки що не надходило. Очевидно, вони чекають цієї Ради безпеки. Очевидно, що Рада безпеки буде ставити достатньо жорстке питання територіальної цілісності. І більш того, я переконаний, що Російська Федерація підтвердить територіальну цілісність України, але буде вимагати захист своїх інтересів в Криму і захист своїх інтересів в самій Україні. А це означає певну десуб'єктизацію України. Тоді переговорником виступає не Україна, а виступають інші геополітичні гравці, які між собою вирішують долю України. А де тоді ми?
А от цікаво, насправді, де ми? Хто з політиків з Києва може зараз впливати на ситуацію у Криму? От ми бачили, що сьогодні туди поїхав Петро Порошенко, і, власне, він не зміг потрапити навіть до будівлі парламенту Криму, його просто не пустила туди, не пустили мітингувальники, не пустили люди, і він там буквально змушений був в оточенні міліції покинути з 10 охоронцями будівлю парламенту, ну, принаймні, як повідомляють інформаційні агентства. Хто може мати авторитет, можливо, для людей в Криму, аби не допустити?
Можливо, Петро Олексійович намагався повторити досвід відомого Бориса Абрамовича Березовського, який намагався врегулювати ситуацію в Чечні і зупинити чеченську війну. Можливо. Ми знаємо підвищену договороздатність пана Порошенка, який дійсно може піти на певні компроміси, і він має мандат для переговорного процесу, може переконувати. І в нього є певні позиції Російської Федерації, певний контакт з Кремлем. І в такій ситуації очевидно, що переговори будуть відновлені, тому що він не залишив Крим, він залишається в Криму. І після Ради безпеки ООН очевидно, що переговори із керівництвом Верховної Ради Криму і з новим так званим прем'єром Аксьоновим, вони відновляться. І очевидно, що буде досягнуто певне якісь тактичні перемир'я, тактичні певні домовленості. А вже потім перейдемо до якогось більш глобального договору.
Але чи ви впевнені, що лідери, ті, хто зараз прийшов до влади, ті, хто ще вчора був лідерами опозиції, підуть на такий варіант і на такі поступки?
Якщо стоїть питання територіальної цілісності, хоча б забезпечення територіальної цілісності, не відкол, не громадянський конфлікт, а забезпечення територіальної цілісності, така електоральна втрата уряду, повторюю, уряду Яценюка, це можлива жертва, яку влада, нинішня влада може зробити.
Очевидно, що питання зараз стоїть не в Яценюку і відповідальності, чи Турчину відповідальності. Стоїть питання в тому, що цей уряд може піти на певні тактичні втрати. Тому що президентські вибори у нас в травні місяці, може все змінитися. З'являться нові кандидати, які вже про себе заявили, пані Тимошенко зокрема, які будуть виступати, ті, хто врятує ситуацію, рятує країну від розпаду, від великих злиднів і таке інше. Тобто це буде вже зовсім інша гра. Вони скористаються цією ситуацією. Стосовно Криму хотів би зазначити, не лише домовленості можна ситуацію вирішити, не лише військовою силою цю ситуацію можливо вирішити. Це можна вирішити і гуманітарними технологіями. Зокрема, це говорити про і показувати картинку про примирення. Це знакові для Криму спікери, які будуть говорити про мир і злагоду. Це люди, які користуються повагою, митці, музиканти, громадські діячі, які також будуть говорити про нову реальність Криму.
Ну, такий десант теж є уже у Криму, але чомусь, мені здається, про мирні дії вони якраз зараз не говорять.
Ви знаєте, більше б зробив би зараз концерт ДДТ і Шевчука, який би закликав до примирення і порозуміння, чим візит пана Порошенка зараз перед Радою безпеки.
А щодо референдуму, як ви думаєте, він таки відбудеться у Криму 25 травня?
По-перше, я не бачу легальної бази для його проведення. В Україні немає закону про місцевий референдум. І, очевидно, рішення, сама процедура проведення референдуму, вона викликає значні питання. По-друге, організація процесу, а по-третє, визнання цього референдуму. Як опитування, як плебісцит, можливо, але не як референдум з прямою дією, не як референдум, як повноцінний інструмент народовладдя.
То, можливо, парламенту зараз слід підготувати законодавчу базу, аби цей референдум можна було провести, і таки мешканці Криму б сказали своє слово. Чому ні?
Я думаю, що ідеальним варіантом це було відміна рішення Верховної Ради, перенесення на пізніший срок. За цей час Верховна Рада приймає новий закон про місцевий референдум. Він, драфт цього закону вже написаний, він узгоджений з усіма політичними гравцями, був підтриманий громадянським суспільством. І цей законопроект, він цілком може бути прийнятий протягом наступної там тижня Верховною Радою. І це б створило легальний механізм для проведення місцевого референдуму, в тому числі в Криму. Але питання, які там виносяться, вони, звичайно, мають обговорюватися не лише Верховною Радою, нинішнім керівництвом Верховної Ради Криму, але і іншими суб'єктами, зокрема Меджлісом.
А от, до речі, про легітимні можливості. Якщо влада, нинішня влада Криму, яка, власне, захопила її силою, і пан Аксьонов, який вчора визнав Віктора Януковича президентом, на такому тлі Віктор Янукович може повернутися, приміром, в Крим і бути звідти, знаєте, таким президентом у вигнанні, скажімо?
Ви знаєте, після сьогоднішньої прес-конференції, де пан Янукович повторив тричі чи чотири рази про те, що він повернеться лише коли буде забезпечена йому особиста безпека його сім'ї, навряд чи він повернеться на територію, де буде горіти земля під ногами, де можливі терористичні акції, наприклад, де можлива партизанська війна. Я сумніваюся, що в нього вистачить мужності взагалі повернутися в Україну взагалі, в принципі. І його перспектива – це невеликий будинок на Байкалі.
куди не дотягнеться рука когось, хто хотів би помститися.
На вашу думку, російська влада не видасть Януковича правосуддю, якщо на це буде відповідне рішення міжнародного трибуналу, приміром?
Те, що він вийшов на прес-конференцію, вказує на те, що Росія може сховати Януковича, заявити, що його немає на території Російської Федерації.
Але не ховає.
Але я думаю, що особисті гарантії безпеки від Путіна Янукович таки отримав. І, на жаль, тому що такі люди, як Акаєв, Бакієв, Янукович, вони мали би судитися на території своїх країн.